Сьогодні ми коротко і дуже просто розберемо, хто ж такий бізнес-аналітик в АйТі. Подивимось, яка його основна задача і що він робить щодня. Вияснимо, що є результатом роботи бізнес-аналітика. І це все за три хвилини. Погнали! Згідно книги, яка зараз є стандартом в галузі і збіркою теоретичних знань по бізнес-аналізу, бізнес-аналітик – це будь-яка особа, яка виконує завдання бізнесу, описані в БАБОК. Бізнес-аналітики несуть відповідальність за виявлення, синтез та аналіз інформації з різних джерел усередині підприємства, включаючи інструменти, процеси, документацію та зацікавлених сторін, що також часто включає дослідження та уточнення їхніх бажань, щоб визначити основні проблеми і потреби. Що дуже складно? Простими словами, бізнес-аналітик – це такий собі супергерой, який знаходиться завжди між двома вогнями. З одного боку, у нього замовник, в якого є проблема, яку потрібно вирішити за допомогою якогось продукту. З іншого боку, у бізнес-аналітика є команда розробки, тобто програмісти, яким потрібно чітко поставити задачу для виконання. Отже, бізнес-аналітик, спілкуючись з замовником, вивчаючи предметну область, вивчаючи наявні бізнес-процеси в роботі замовника, намагається зрозуміти, що ж треба зробити. Часто замовник описує, що б він хотів отримати в результаті. Аналітик, задаючи запитання, чому це потрібно і яку проблему це вирішує, може прийти до зовсім іншого рішення і запропонувати його замовнику. Це одна із найбільших складнощів і ознака професіоналізму бізнес-аналітика – запропонувати замовнику те, що йому дійсно потрібно, а не просто зробити те, що замовник просить, тобто думає, що це йому потрібно. Після того, як аналітик узгодив вимоги до програмного забезпечення замовником, його задача проаналізувати, розбити на структурні елементи, описати і пояснити це все команді розробників. Звичайно ж, цей процес може повторюватись ітеративно. Адже якщо аналітик гарно доносить до команди розробки ціль кожної задачі, то талановиті програмісти також обов'язково матимуть слушні запитання та ідеї для рішення проблем замовника. Або навпаки вкажуть на можливі технічні обмеження для обговореного рішення. Це все призведе до того, що доведеться, можливо, трохи змінити результат, про який домовились з замовником, але який все ще буде задовольняти його основні вимоги. Отож, що доводиться робити бізнес-аналітику щодня? Звичайно, це зустрічі онлайн чи офлайн з командою розробки та замовником. Це робота з інструментами аналізу, діаграмами, таблицями, прототипами, документами. Це робота з вимогами, а саме написання специфікацій та іншої документації. Консультації програмістів, тестувальників, дизайнерів та інших членів команди розробки, багато листування та переписок, вивчення предметної області. Отже, що ж буде результатом роботи бізнес-аналітика? Зазвичай це документація в різному вигляді, специфікація, користувацькі історії, моделі і так далі. Така база знань, яку створює аналітик в результаті своєї роботи, знижує рівень невизначеності у замовника і команди. Обидві сторони, сторони тепер розуміють, що буде робитись, в якому порядку, як буде робитись і, найголовніше, яким буде кінцевий результат.